Знову продовжуємо історію США. Ладно, не США. Німеччини. Добре, нарешті Британської імперії. Може. А може. <laughs> Може. Japan. Ви би бачили, яка там. Який там, я не знаю, як це назвати. Одним словом, дуже погано становище Китай і Корея, бо в них китайська культура. Це у нас західноєвропейська, типу, культура. Тобто в нас ніякої, тобто перебільшення до технологій нема. Тобто в мене 470, це 0%. А от Китай. Ой, ой. У нього замість 480, як в мене, 240. Якщо би він мав би стільки університетів, як я. Чому? Ви самі зараз покажу. Плюс плюс 0. Так, я знаю, що ви хочете всі війну. Буде вам війна з Бельгією і Люксембургом. А, я Верлохт. Вот это. А ти що з Голландською Вест-Індією? Та мені якось не все рівно. Короче, будемо нападати на Бельгію. Ліхтенштейн, Будапешт. Ой. А щось ні, а щось. Як тебе звати? А щось ось цього Хесена наступлення провалилось, ні? Х'юстон. О, так. Треба здобути союз з тобою союз. Знаєш, скільки я втрачу? Та що? Да, декілька грошей. Чо? Ну і звісно ж. Ти союз. Я від такого відмовляюсь. Союз з шведами. Ти серйозно? Союз з шведами. Я не вірю. Союз. Що? А, я вже подумав, що Бельгія розширяється. В принципі, проти. Я передачу собі, у вас свої проблеми. Так, починаємо битву. У нас армія повний. Хей-пепузи.
Так, гусарів одразу знищують. Київ, Москва, Прагіно. До речі, який плюс конниці? Вона швидко рухається. <laughs> Без бонус конниці. Все, виграна битва. Скільки ми втратили? Ні один. Все. Бельгія тепер наша. Ну все, Бельгія наша. Ну тільки є одна проблема. Так, це інтегрований. Йоу. Нам потрібно найбагатші. Так, я зараз Стоп. А я тебе вже колонізував. Тобто я тебе колонізував, а я тебе не буду колонізувати. Логіка геніальна. Тобто я зараз з тебе отримую 43, а зараз 88. Бізнес. Просто бізнес. Нічого зайвого, просто бізнес. До речі, можна помішати Німеччині в об'єднання Німеччини. Як вторгнутися на територію Німеччини? А що ви думали? Господи помилуй, які просто шаблони. Хто такі шаблони бере? Це ж не модно. Відбиваємо дивізію, а тут це повний. Ех. Да. Що? Ладно. Яка різниця між легкою і важкою артилерією? В грошах. Ось ця різниця. Ми отримаємо 14. Ай, 7 тисяч. 7 тисяч доларів. Ну нафіга? Не зрозуміло. Добре, жартую. Так, починаємо індустріаляцію. О, там потрібно більше університетів. Ладно. Так, де наші тут? Це ти? О.
Ось ця армія. Ми, коротше, нападемо на Нідерланди і Люксембург. Нападемо на Ганновер. Завоюємо його. Почнемо війну з німцями, мабуть. І завоюємо вже німців. План геніальний. До речі, можна їх анексувати. Тільки тут Індія довго коштує. Всіх я можу анексувати за одну хвилину. Київ, Москва, Практика. Ти будеш завойовувати Індія. В тебе тут є, якоби, <laughs> тих, кого ще ми не підкорили. 747 політики. Та я вам стільки дойду. Накупаю, що ли? Дальше тут малярія. <laughs> Дуже дорого коштує. А, П'ємонт почав війну з Австрією, як і Швейцарія. Який ви. Нема слів. Про тебе ще Краків. Ну, це маріонетка. Просто коли ти нападаєш на когось. Або на тебе. Ну, одним словом, маріонетка може сказати: все, іди. Я хочу бути незалежним. Що Алжир на тебе напав? Добре. Це реально повний розколбас. Ми будуємо шахти. Ми робимо бізнес, ми робимо бабки. Ми робимо гроші. А я хочу Ганновер. Ганновер почав війну з Данією. І Данія програла першу битву. А от этот дебіл оголосив війну Ганновер і ще вот этому, який мирно жив, нікому не мішав. Я бачу, тут у нас починається активне завоювання. А тут така нестабільність, ніяк не знаю, як пояснити. Як така нестабільність, як поясніть мені, будь ласка. Що за така нестабільність? Я, звісно ж, можу завоювати весь світ за один хід. Ну, добре. Канаду і Австралію не буду чіпати. Це мої ж колонії. Так, треба Бельгію стати, щоб вона була нашою Бельгією. Ми будемо получати великі прибутки з Бельгії. 1400 золота. Зараз. А. Та у тебе взагалі нема армії. А чому ми терпимо? Ой, а ми з тобою можемо? Та ні, не можемо. Так, коротше, нападаємо на Ганновер.
А, в тебе є ще союзники, що? Ну все. Все. Німеччина взята. <laughs> За декілька днів ми взяли Німеччину. Ура! Ура, ми за декілька. Але що ми можемо? А, ми нічого не можемо ніяке рішення взяти. Ми, коротше, завоювали Білів, Камнову. І також хочу. Німеччину, хочу Німеччину. Аж не знаю, що, не хочеться Німеччину підкупити, щоб це стало британською колонією. Та я хочу її завасати, що? Тут ти ж фу, армія. Да тут дергати. Коротше, ти підеш на оцього, а ти підеш на оцього. Привіт, я Іван. Так, сер. А ніхто не зрозумів? Так. Так, що? А! Я забув, що треба робити. Давай що? А. Так, треба почати масове будівництво університетів. Коштує 35. Мені фіолетово. Скільки там дають грошей? Господи помилуй. Я буду нападати на Німеччину. Ну просто ось ця армія слабіша, ніж ось ця моя армія. Треба дочекатися, поки на буде воювати з кимось іншим. Доки армія її буде ось тут в битвах і буде ослаблена. Я її розгромлю до кінця. Ну, що ким ти воюєш? Ти воюєш з Баварією, якої нема. Понятно, де вся їхня армія. <laughs> Ну, з такими ще поразками, тим більше. Так, до речі, треба напасти на тебе. У. А ти можеш перемогти його? Так, треба на всякий випадок захватити ось цю провінцію. Так, я зможу відступити. Автосейв. Я проїбав армію. <laughs> Ну, такий автосейв. Я? Не, не, це.
Так, коротше, давайте заберемо хоч щось. Ні, ти проти. Я хочу ось це, я хочу ось це. Та ти навіть не даш ось це? Та ти програєш на 38%. Ой, я... Чо? Одразу сказав. Ех. Всім пока, до побачення. Я сьогодні пройшов багато ходів. Бажаю вам щастя, добра і щоб у вас все було вдавалося найкраще. До побачення! А, він зупинив.